Вода – колиска життя. Без неї неможливе існування жодної з відомих форм живих істот – рослин, тварин, бактерій та інших. Людина також не може прожити без неї. Упродовж останнього десятиріччя українські села потерпають від нестачі питної води. Спробуємо дослідити, чому міліють криниці. Рівень води в колодязі не відрізняється постійністю, але в деяких випадках він падає катастрофічно. Розрізняють природні та конструктивні чинники обміління криниці. До природних чинників належить сезонне коливання кількості рідини, тобто обміління відбувається із-за тривалої відсутності опадів в певні сезонні проміжки, наприклад, кінець літа чи зими, зміна русла підземної річки, природний склад ґрунту, поступові зміни клімату та екологічні негаразди. Підземний потік, що живить криницю, може пропасти, тобто змінити напрямок, в результаті переміщень земної кори. Цей процес непомітний, тому залишається тільки припускати його вплив. До конструктивних причин обміління криниці відносяться замулювання дна. Це стає можливим або через обвал ґрунту, що в результаті перекриває струмки, або через роботу вібраційного насоса, що провокує підйом частинок піску або глини. Ще одна причина, по якій криниця залишається без води, це поява поблизу потужної продуктивної свердловини. Відповідно до положень Кодексу України про надра, для здійснення буріння свердловин та вилучення підземних вод із глибини понад 20 метрів обов'язково потрібно отримати спеціальний дозвіл. Доступ до чистої та якісної питної води є правом кожної людини на повноцінне і безпечне життя.